Олії холодного віджиму – це справжній скарб для здоров'я, проте, щоб зберегти їхні корисні властивості, важливо дотримуватися правильних умов зберігання. Перш за все, рекомендується щільно закривати тару та зберігати її в прохолодному та темному місці, наприклад, у холодильнику або підвалі. Контакт із сонячними променями та повітрям спричиняє окислення, що впливає на смак і аромат олії. Наприклад, лляне масло може стати гірким і втратити свої корисні якості. Термін зберігання олій залежить від їх виду. Лляна олія зберігається до 2 місяців, соняшникова – до 5, а кунжутна та гірчична – до 6 місяців. Важливо пам'ятати, що для максимальної свіжості олії краще виготовляти її малими порціями, використовуючи ручний маслопрес. Це дозволяє отримати свіжу олію, зберігаючи всі її корисні елементи. Наша компанія виробляє олії виключно на замовлення, гарантуючи свіжість продукту. Від моменту виготовлення до відправки проходить лише кілька годин. Ви отримуєте високоякісний продукт, який зберігає всі свої корисні властивості. Збережіть своє здоров'я разом із нами. Дякуємо за перегляд. Якщо хочете дізнатися більше про користь натуральних олій та отримувати корисні поради для здоров'я та краси, підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк, якщо це відео було корисним, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Будьте здорові та натхненні разом із нами!